Це місто Леже, під горою, гарно. Це для тих, хто питав, а покажіть нам місто, бо ви не показуєте місто, показуєте тільки себе. От покажу трішечки центральної частини. Уже тут зараз 28 градусів на сонечку. Всі в футболочках майже ходять уже. От, листя розпустилось. Весна тут пролонгована така була. Щось албанець кричав, може, їм не подобається, що я знімаю. В общем, приємно так от. Погодка, клімат дуже хороший. Для тих, кому не так жарко, якраз буде в самий раз, тому що в Іспанії, в Греції жарковато, а тут комфортно і влітку, і взимку. Це така католицька церква, бачите, в центрі міста, така от громадна. Місто благоустраюється. Школа, справа державна школа. Наші ходять в приватну школу в місті Леже. Тут якраз дітей їду забирати. Машин багато, в сезон, кажуть, тут взагалі проїхати майже ніяк. Салончики всякі, торгові центри. Все працює, все є. От. Кому треба житло, подивіться на каналі. Житло, нерухомість дешевше тут, чим в інших країнах Євросоюзу. Тому час якраз купляти інвестиційну нерухомість. Подивіться обзорчики, кому треба, звертайтесь. Всім гарного дня, миру, благополуччя вам і вашим сім'ям.